Друзі, привіт! Радий вас бачити. І сьогодні у нас буде таке незвичайне відео, як ви вже зрозуміли з назви, ми будемо робити вічний двигун. Ну, звісно, ми розуміємо, що нічого вічного не буває. Але нещодавно в інтернеті я побачив декілька роликів, які мене дуже сильно зацікавили, і я задумався над тим, щоб повторити цей експеримент.
Ай! Да ну нафиг.
Одразу скажу, що головою я розумію, що зробити вічний механічний двигун неможливо. Маючи певні знання з теоретичної механіки, з спротиву матеріалу, з фізики, ми маємо розуміти, що ми живемо на планеті Земля, і як не крутіть, навіть якщо знехтувати усіма такими незначними силами спротиву, як е, спротив там повітрю, навколишнього середовища, е, там, мінімізувати тертя, все одно у нас є сила тяжіння, яка невблаганно е, створює ту непоборну силу, через які механізми, е, яким ми даємо інерцію, вони рано чи пізно зупиняються. Навіть якщо ми візьмемо маленьку або велику скляну кульку, ідеально відполіровану, покладемо на ідеально відполіровану поверхню і її покотимо, ми прекрасно знаємо, що рано чи пізно вона все ж таки зупиниться. Але разом із тим, незважаючи на те, що вічного двигуна не може існувати з фізичної точки зору, зробити високоефективний механізм з великою інерційністю і з великим коефіцієнтом корисної дії, як на мене, це досить реально. І як приклад, саме перше, що приходить на думку, це годинник. Всі ми знаємо, що його можна там, якщо він механічний, ми його заводимо, і він іде декілька днів без проблем. А, наприклад, годинник на батарейці, то у мене годинник є Casio, такий старенький-старенький, вже йому вісімнадцять років, але я в ньому досі не міняв, а, шістнадцять років, обманув. А, але я в ньому ще жодного разу не міняв батарейку, і навіть підсвітка, все працює. Тому, надивившись кучу роликів в інтернеті, я хочу повторити цей експеримент разом з вами. Е, повторювати я його буду при мінімальних затратах, е, і зараз розкажу, що я підготував.
І так, ну ви вже побачили типові конструкції, які я вам показав, і що я буду використовувати. Я купив три підшипники підвісних. Жигульовські, так, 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 вони ще російські, кацапнянські, але е, мені їх продали за півціни, і ці гроші вже в Росії не підуть, тому я собі пробачаю, ну і вони мені потім залишаться на запчастини, якщо ми цей <laughs> двигун розберемо. Тобто у мене є три підвісні підшипники, опорні підшипники, які будуть основними. Також я купив маленькі такі підшипники е- словацького виробництва, здається. Ну, коротше, такі маленькі підшипники. І купив е- два вали. Один вал з діаметром двадцять п'ять міліметрів і один вал діаметром чотирнадцять міліметрів. Чому такі розміри? Тому що двадцять п'ять міліметрів заходить сюди, чотирнадцять міліметрів заходить сюди. Також у мене є отака рейчки, дві штучки, я їх купив. Це буде основа, це буде каркас нашого двигуна. Ну і ще в мене там десь є маховик старенький. Насправді він не старенький, а новенький, на ньому проїхав буквально там декілька тисяч. Ну, він буде у нас відповідати за інерцію. Окрім цього, в мене є нова покупочка. Я купив ось такий офігенний китайський полуавтомат. Ех, все класно, але я не розумів, як тут змінити полярність, щоб варити газовою проволокою, але методом тику, я думаю, що щось підберу. Ось така краса, легенька, три з половиною кілограми. У мене до цього полуавтомат був, він важив тридцять п'ять кілограм, я його ледь тягнув. Ну, спробую поварити ось цим автоматом. Тому, в принципі, все в мене є, болгарка є, підшипники є, вал є. Будемо розпочинати робити цей неймовірний проект разом з вами. Погнали! А ні, стоп, не погнали. Що я ще хотів сказати? Проаналізав, проаналізувавши багато роликів в інтернеті, я розумію, що оті ролики, де зроблено, вибачте, з гівна і палок, воно точно не буде працювати, тому що тут дуже велику роль відіграє баланс. У вас мають бути все ідеально збалансовано, все має бути рівненько відміряно. І вал, і оцей маховик, чому я обрав саме маховик? Тому що оцей елемент, який надає інерційності, він теж має бути ідеально відбалансований. Просто так взяти, як там деякі беруть колесо від велосипеда, або там, ну, не знаю, з косогазон з Боже, як вона називається, січкарнею солому різати. Ну, коротше, просто взяти коло, важке коло е, неправильної форми, воно нічого вам не дасть, окрім дисбалансу, у вас вся ця система буде пригати, ходити, це буде додаткова сила тертя, і, звісно, у вас нічого не вийде. Тому всі підшипнички, е, і цей вал, і е, маховик, який я буду використовувати, ну і, звісно, потім пружини, все воно має бути ідеально відбалансовано для того, щоб ми отримали найвищий коефіцієнт корисної дії. Інакше е, у нас просто, як то кажуть, цей двигун піде в рознос і дуже швидко зупиниться. А тепер погнали! І так, друзі, я вже зварив заготовочку під основу. Не проварював я там прям ідеально шви, просто поприхвачував, щоб воно було рівненько, щоб просто поки що пристрілятися. І так, основа зроблена. По факту мені потрібно буде потім друга така сама основа, яка буде верхньою частиною нашого двигунця. Ну, будемо продовжувати. Ми вже зварили першу основу і тепер будемо варити другу частину. Ну, перед тим, як варити, нам треба все порізати. Я вже розмітив е, цей наш кутик прямокутний. Е, він буде трошки довшим. Е, якщо цей у мене по довжині сорок сантиметрів, то цей буде сорок п'ять. Трошки буде на винос. Е, чому я так роблю, далі побачите, тому що треба, щоб колінвал був отут всередині, а там по осям, по всьому, коротше, треба трошки його буде винести. Ну, ви зрозумієте, чому я це зробив. Ну, і не факт, що я це правильно зробив, але по моїм розрахункам десь має бути так. І так, я починаю різати, ну і потім будемо варити другу основу. І так, ось я вже порізав і ще не зварював верхню частину. І тепер я поясню, чому я її зробив трошечки довшу і чому у нас стоїть три підшипника, а не, наприклад, два. З точки зору банального сопромату, якщо ми е, поставимо сюди е, колінчатий вал, з цієї сторони у нас буде е, інерційний механізм, а саме це буде у нас маховик, який досить важкий в порівнянні з усією іншою е, вагою конструкції, то він буде заломлювати оцей е, кут. Тобто, коли у нас буде вал і буде у нас тільки два підшипники, у нас виходить, сила буде діяти в цю сторону. І на цей підшипник буде дуже велике навантаження. На цей підшипник так само буде дуже велике навантаження, тому що воно буде давити вниз під своєю вагою. Навіть коли воно буде обертатися, все одно сила тертя, вона буде більше у нас тут от внизу з цієї сторони. Тому Хоч ми і додаємо третій підшипник, а це додаткова сила тертя, але він нам допоможе стабілізувати сам механізм валу. Тобто у нас основне навантаження буде розподілено вже між цими двома підшипниками, і у нас майже на цьому підшипнику не буде того навантаження, яке у нас буде від е, нашого робочого колеса, назвемо його так. Тому ця конструкція ми робимо трошечки довшу і додаємо іще один додатковий підшипничок. Все, переходжу до зварювання верхньої частини основи. Так, е, і так, я вже виварив опори. Е, ви скажете, що ж ти не зварив іще дві. Е, перша, тут буде не дві, а одна. Вона буде центральна, по осі йти. Вона не буде ні на що впливати, але я так зекономлю трошки металу. Ну, це буде перед, а це буде зад. Ну і друге. Так як у нас має бути ідеальна рівна поверхня, то я зараз виварю оцю верхню частину, приварю, а потім буду дивитися за допомогою рівня правильний рівень і вже виварю третю частинку таким чином, щоб в мене була рівна-рівна поверхня. Вон мій дружок прийшов, зараз будемо його підгодовувати. Ось такий у мене дружок в гаражі живе. Під... Допомагає мені працювати. У мене завжди є декілька тут дежурних сосісочок лежить для нього. Так що гараж завжди під охороною. Да, дружок? Але він трусішка трошки ще. Він маленький. Ну, добре. Будемо з помічником зараз продовжувати нашу чудо-шайтан-машину. І так, виглядати це буде десь приблизно ось так. Я зараз там прихвачусь. І потім буду виводити вже цю площину, вона буде гнутися, її там ледь-ледь прихвачу. І тут, коли вже буду наварювати цей, цю стоечку, то зроблю так, щоб вона була ідеально рівна поверхня. Ну, ідеально рівна, наскільки можливо рівна. Тому зараз прихвачуємо ті куточечки. І так, друзі, каркасик уже готовий. Ось така у нас вийшла конструкція. А, ну, опорні підшипники я ще нічого не прикручував. Це просто я так поставив, щоб ви вже якби могли оцінити масштаби нашого прогресу. Ну і в принципі, що тепер? Тепер ми будемо переходити до виготовлення коленвалу на два підшипники. Це у нас буде робоча частина, ну а тут уже буде у нас маховик. Якось так.
І так, друзі, наступний етап. Як бачите, наша рама вже трошечки погрунтована. Я це зробив, тому що, перше, брудний метал, а так за нього легше хапатися, а друге, легше по ньому робити розмітку. Але зараз ми від рами переходимо на вал. І з цього прекрасного валу ми будемо зараз робити колінвал на, на два коліна. Ось я вже роб-, зробив розміточку. Тут ми будемо робити наші колінця з підшипниками. А закінчуватись наш вал буде ось тут. Я відміряв, тут ми будемо відрізати і вже робити робоче колесо. Тому е, я починаю роботу і по ходу вам показую, що у нас буде виходити. І так, е, наш вал уже фактично готовий, підшипнички все крутиться, пережило сварку, нагрів, все супер. Так що, в принципі, можемо надягати опорні підшипники і ставити наш вал на основу. І ще, між нами, нікому тільки не кажіть, скажу чесно, перший вал я запоров, це вже другий вал, тому що перший раз я наварив е, досить слабувато в цих місцях, поприхвачував, і коли я вирізав під отвори е, тут оцей вал, він в мене просто розламався. А так як е, центрувати його, е, ну, я б його зварив, але центр буде все одно нерівний, тому довелося бігти і купувати новий вал. Я ще он запасний один купив, якщо і цей запорю. Але от якось так от. Ну, нічого страшного, Едісон тисячу лампочок випробував, тому сподіваюся, що все вийде. І так, друзі, ось у нас уже вали насажені на наш калінвальчик. Е, ну, от бачите, можна навіть почути, трошки дисбаланс є. Тобто, воно то... Я не дарма взяв оці підвісні підшипники з «Жигуля», тому що тут гума всередині. І якраз по моїй ідеї, якщо навіть десь я помилюся, а воно сто відсотків десь буде помилка, бо це все-таки сварка, і не заводська, а така в гаражі. І бачите, трошечки дисбаланс є, бо зараз оці е, у нас е, підшипники, вони не прикручені опорні. А бачите, воно трошечки десь там погулює. Тому що якби було б ідеально, цього б стука то не було. Але я думаю, що коли ми все закріпимо, зараз я просвердлю отвори під ці підшипники, під болти, то за рахунок гуми цей дисбаланс трошечки воно буде з'їдати. Але в цілому вал рівненький, все крутиться вільно.
Ну, побачимо, що у нас вийде далі. Уже зібрав таку конструкцію. Ці два опорні підшипника вже зафіксовані, цей іще ні. Ось вам покажу. Просверлив я отвори е, під ем вісім. Болтики туди вставив, закрутив. Е, ну і все, красота. Цей іще не закрутив, тому що зламав сверло. Та й, е, коротше, у мене і сопло на сварки, ну тут китайське, воно хірово залипло, треба поміняти. Коротше, треба буде зганяти в магазин, тому на сьогодні буде це все. Але хочу вам показати. Дивіться, незважаючи на те, що є невеликий дисбаланс, подивіться, як класно підшипник хаває оцю. Бачите, не знаю, видно, не видно, він припіднімається трошечки, опускається. Тобто той невеликий дисбаланс, який є в самому валу, оця гумова проставочка, вона його з'їдає. І це дуже класно, і в принципі, от, е, ці всі задніпривідні автомобілі, які на карданному валу, якщо вал у вас нормально збалансований, то в принципі, е, і гарний оцей підшипник, то він буде з'їдати оті всі неровності. Ну, і скажу так, крутиться дуже класно. І це ще тут у нас не зафіксовано. Ну і без маховика. Коротше, побачимо, що з цього буде. На сварку не дивіться, поналяпував, понасирав. Ну, коротше, я такий варюн. Отакий. Коротше, механізм наш вже стає такий гарненький. Коротше, ще залишилося закріпити цей опорний підшипник. Придумати кріплення для маховика. Пружини я вже купив, є. Треба буде зробити кріплення під гаєчки регулювальні, які ми будемо натягувати ці пружини з необхідною пружністю. Ну, от якось так воно вже це все виглядає, ця красота. Мені подобається. І, і так, друзі, коротко про неудачі. Почав я приварювати, і бачите, підшипники зроблені з такого тоненького металу, вони зовні, як здається, наче товстий, але коли починаєш його прихватувати, це, ну, реально я невелико робив напругу і все, воно просто вижигає цей метал. Ну і, відповідно, підшипник заклинив. Тут нормально, але теж він не ідеально, він там пошкоджений, він, бачите, хірово крутиться. Не крутиться він. Така сила тертя нам не підходить, тому що, правильно, нам прийдеться перероблювати всю цю красу. Ех, ну, що сказати, нічого страшного. Це наука, це експерименти, тому те, що у нас першого разу не виходить, спробуємо з другого. В гаражі знову срач, а це означає, що я повернувся до цього проєкту.
Привіт. Скажу чесно, півтора місяці зробив паузу. Дуже вимотав мене цей проект, і по факту нічого в мене гарного не виходить. Сварщик я ще той, і скажу коротко, в чому були проблеми за весь цей час, чому така велика перерва. Перше, нереально
Приварити оцю гаєчку, за яку чіпляється пружина, до підшипників. Перепортив підшипників ці уйму, а вони коштують грошей, їх треба чекати під замовлення, тому що є певний оцей діаметр, який треба підібрати. Ну, є, зробив.
Скажу чесно, із першого задуму, який в мене був, це те, що вал має бути ідеальний, кількість сварки має бути рівна, підшипнички мають крутитися ідеально. Крутяться вони не ідеально. Я з горем пополам все ж таки зміг приварити їх, ці гайки. Тут взагалі була біда, тут підшипник іншого типу стоїть, тому що на вал він не фіксувався. Але, в принципі, пружини є, і вже цей механізм якось так ох, дуже цікаво крутиться. Тут хотів робити регулю... регулюючі гайки для того, щоб можна було регулювати е- жорсткість пружин. Але, чесно скажу, так вже задовбався, що просто виставив в таку нульову положення, коли пружина знаходиться не під е- натягом. Тут і там е- знайшов ці кути, приварив, і ніфіга тут не регулюється, тому з часом теоретично, навіть якщо це не запрацює, цей механізм, а я впевнений, він <laughs> вже не запрацює, то пружини будуть розтягуватися і можливості регулювати немає. Але побачимо взагалі, чи хоч щось буде працювати. Ну і, значить, у мене ще залишається маховік, ось він, який я ще не ставив сюди. Знову ж таки, він не переходиться по діаметру, треба шукати якусь перехідну втулку. Будемо цим займатися, але вже е, має ця краса ось такий вигляд. Коротко скажу на цьому проміжному етапі. В принципі, якщо все робити охайно, бути нормальним сварщиком, правильно приварювати ці підшипники, це було б набагато все красивіше і правильніше зроблено. Але у зв'язку з тим, що я рукожоп, і, чесно скажу, вже вимотав цей проєкт мене, то є як є. Будемо вже ліпити як є. Якщо воно взагалі хоч якось буде крутитися, функціонувати, то я, чесно кажучи, буду надзвичайно вражений. І це означає, що його можна зробити набагато ефективніше, ніж те, що в мене зараз оце зліпилося. Ну, будемо тепер ліпити маховик.
І так, друзі, продовжуємо нашу катавасію і... Та-дан! Коротше, шкода мені стало мого жигульовського того маховика, бо то класний маховик, він полегшений, його вага тільки чотири кілограми. Він там трошки е, на зубцах, я колись там зробив одну каку, там, коротше, є маленький дефект, але такий незначний, і тож можна вінець перепресувати. Коротше, шкода мені стало того маховика, тому купив газелівський. Е, він і поважче буде, і зробив таку приспособу, як його прилаштувати. Ось є такий класний переходничок, який чітко сюди становить, він теж такий кілограми два. І чітко оця виймочка лягає в ту виймочку. Зараз ми його приваримо, надінемо, та й, в принципі, мабуть, все. Ну що, come on, цікаво, чи щось вийде. Шайтан машина готова. Скажу вам так, я вже результат знаю, бо не втримався і спробував, але тепер будемо це робити разом із вами. Е, тут отак от на болти зафігачив, тобто маховик у нас знімається. Ну, парам-пам-пам. Як ви зрозуміли, ця штука не працює. Так, трошки шкода і часу, і зусиль. З іншої сторони, мені було е, цікаво, е, я для себе відкрив щось нове, щось навчився, щось навпаки. Е, що скажу? Реально без цих пружин маховик крутиться набагато довше, ніж з ними, тому що у них така е, імпульсивність, я не знаю, як це назвати, тобто от вони цим дьорганням, е, навпаки, воно збиває. Е, не знаю, можливо, треба пружини інші взяти, можливо, там в чомусь секрет є, але я скажу так, що коли ти в інтернеті дивишся ці ролики з папуасами, які там роблять із бамбуку, такі установки вони працюють, а тут на підшипниках все, і відносно я намагався зробити якось більш-менш це якісно, то сумніваюся, що і там воно буде працювати. Тому нічого такого вічного не буває, але, знову ж таки, повертаючись до питання, чи можливо зробити високоефективний механізм з великою інерційністю, на кшталт годинника або там ще чогось, не знаю. Так, я думаю, можливо, просто там, мабуть, принцип інший, і не дарма от в тих самих годинниках все там пружинка, яку натягують, яка поволі відпускається. Тобто оця енергія, вона повинна не бути такою швидкою, що раз і воно там колотає. Воно повинно бути е, поступальною. Повинно, вона повинна підтримувати і повинна компенсувати ту силу тертя. Тут цього не відбувається і Маємо ось такий результат. Ну, е, так, з приводу акумулятора зараз буде хейт, що я там хотів моторчик поставити, всіх обмануть. Е, ні, просто настільки важка ця частина, що в мене просто перехиляло цю сторону, я для, для противаги поставив акумулятор. Він там ні до чого не під'єднаний, так що е, якийсь фейк робити я і не збирався. Так, ну, в принципі, щось таке, не знаю. Можливо, діє якісь пружини інші, хоча пружина як пружина, коли дивишся ролики в інтернеті, то е, якось воно е, там все так гарно, все так класно. Коротше, ось такі піроги. Я вам е, дякую за перегляд. І що хочу сказати, не бійтеся експериментувати, не бійтеся перевіряти, е, тому що не все, що показують в тіктоках, в ютубах і так далі, воно дійсно реально. Е, Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Четверочка он стоїть. До речі, до речі, вирішив я питання з перегрівом, але це буде окремий ролик маленький, я розкажу, в чому там була проблема. Проблема смішна до усрачки, але, коротше, вирішено. Вже машинка не гріється, вже їздив і на великих швидкостях, і на відстані, то все вже порядок. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо у вас є питання, виникли питання, або є ідеї, в тому числі як удосконалити цю шайтан-машину, то цікава ваша думка. Все, па-па, обнімаю, слава Україні, слава зе ес у.